Друзі, привіт! Ну от і прийшов час, коли ми продаємо нашу ластівку. Хто давно на мене підписаний, знає, в принципі, всю історію цієї машини, але зараз коротко. Це Audi к'ю п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску, рестайлінгова модель. Ми купили її у двадцятому році. В неї зараз пробіг сто шістдесят одна тисяча. Це трьохлітровий двигун. Машина дуже гарно обслуговувалась, зроблена оклейка на Саусарт, антихром. Оце все було хромоване, оце все оклеювання в такий риболовний колір. Це також був антихром. Я вам спеціально знімаю в деталях, щоб ви бачили, як якісно все зроблено. Диски в ідеалі. Як пофарбували під машину, так немає жодної цяточки. Додатково ми встановлювали е, фаркоп. Зараз Аня продемонструє. Е, цього не було. Це ми робили, ставили оригінальний фаркоп, я вже не пам'ятаю, за скільки грошей. Там є така ручечка. Памс. Опа! Оклеєна вона без, без прийомів, отакий в неї був колір. От, тут, тут видно. Значить, машина в комплектації S-Line. Подивіться, будь ласка, на салон. Салон в дуже-дуже-дуже гарному стані. От. Це, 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 це його найгірша частина. Також тут а, додатково в комплектацію було встановлено оце дерево. Бачите, не таке вже як несучасне старе таке дерево. Це ясен, здається. Коричневий колір. Е, у нас тут встановлена чорна стеля і панорамна криша з люком.
Туда?
Покажи, покажи дах. Бачите, в мене є чоловік, який мені підказує. О, до речі, от продемонстрували, заводиться з півтичка. Отак от. І відкривається люк. Тут, до речі, встановлена система музикальна Bang Olufsen. От, це преміум система. Безключовий доступ.
Краще. Два ключа.
Два ключа є. Ми, до речі, робили другий оригінальний ключ, що триста баксів, по-моєму, коштувало, чи чотириста.
триста п'ятдесят, триста п'ятдесят баксів.
Так, що нам ще треба сказати за неї?
Та нічого, що все зроблено, ходова повністю зроблена, вся нова. Зроблений тільки кардан і поміняні передні піввісі. Це останнє, що було зроблено, сьогодні забрав машину з С Т О. А так повністю вся ходова, всі рычаги, всі салінблоки, все поміняно. Стойки, нові свічки, е, новий комплект е, ремня передній з помпою, з обгонною муфтою генератора.
І поміняні натяжники цепки. Тобто тут все, що можна було зробити на цей пробіг, повністю все зроблено. Антифріз новий. Так, все. Робити нічого не треба, сів, поїхав. Мастило замінене десь скільки, дві тисячі чи три тисячі назад поміняли масло. Тобто міняти його треба там через шість тисяч.
Машина не бита і не фарбована. В неї був замінений задній бампер. Вона без нього приїхала. Ми просто купили новий оригінальний бампер, пофарбували його в колір авто. Електроніка, все працює. У неї, до речі, ще встановлена система навігації, вона прошита під Україну. От вона працює. Можете, хто розбирається, слухати там мотори і так далі. Їдемо зараз на рибалочку. Зразу кажу, причина продажі лише тільки те, що вона нам стала замала. Дивіться, ми купляли її два роки тому, і у нас з того часу дуже багато з'явилося речей. Зараз ми їздимо, у нас повний причіп, у нас повна машина, і нам все одно не вистачає місця. Ми зрозуміли, що зараз, особливо коли у нас є друга машина для міста, да, у нас є бі ем ве триста двадцять вісім, то нам потрібна конкретно окрема машина під риболовлю, здоровезна по типу е, Прадо або Крузака, е, ну, щось от таке. Ця машина, вона створена для того, щоб на ній е, натискати на газ, щоб на ній кайфувати, а не по болотах їздити. Машина знаходиться в Києві. Хто хоче подивитись, прокатитись на любе СТО, заїхати, щоб вам її підняли, по ній все розказали. Взагалі без питань. Під'їжджайте, ми відкриті до діалогу. Так. От є камера заднього виду. Я не знаю, чи у всіх ку п'ятих вони є, чи ні.
Парктроники передні, задні.
Так, у неї, до речі, комплектація, виходить, повна, крім активного круїз-контролю, так?
І з камерою.
І нема на відображення, виходить, цього.
Угу.
Як він? Ну, коли на лобове скло відображається швидкість. Подивіться, отож, стан шкіри. Стан взагалі салону просто, я вважаю, що ідеальний. Ми робили детейлінг, на Advanced Detailing.
На бі ем ве на сімдесят тисяч пробігу набагато гірший стан, ніж тут на сто шістдесят тисяч.
Так, дуже приємно, взагалі класна якість шкіри. Е, повний привід, що я не сказала з важливого, кватро.
Все працює, ну, взагалі нема питань. А, тільки Катя двері не закрила. Друзі, дивіться, що по ціні. Ми знаємо, що зараз всі машини продаються дешевше, ніж вони реально вартують через таку ситуацію. То нам все одно треба замінювати авто на наступний сезон, як вам вже сказала, по, по тій причині. Значить, ми купили її за двадцять дві тисячі. Це було абсолютно відкрито в доступі в інтернеті. За два роки, от то, що Саша вам порозказував про обслуговування, ми витратили понад десять тисяч доларів. Ми обслуговували цю машину виключно як для себе, найкращими запчастинами, мастилами і так далі. Це вже ми рахуємо тридцять дві. Оклейка е- і антихром – це ще чотири тисячі доларів. Тобто нам ця машина стала в тридцять шість. Е, враховуючи зараз всі моменти на ринку, ми е, ставимо ціну двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Дуже велике прохання не турбувати, е, типу, що я заберу за двадцять чи там ще менше. Е, я знаю, що на Авторіо стоять різні ціни, але там можна і за сімнадцять тисяч побачити машину. По-перше, це буде двохлітрова купята, по-друге, в галімій комплектації, і по-третє, просто хлам.
Ну, хай ще візьмуть і ще десять покладуть, так як ми поклали.
Так. Ви повинні розуміти, що на вторічки ці машини, вони всі потребують, ну то, що п'ять тисяч доларів треба вкласти буде, ну це сто відсотків. В цю машину вам не треба вкладати нічого. Ми би її не продавали, ну нам реально вже її замало.
Тут масло в коробку тільки я, коли долар був по двадцять сім, міняв масло в коробці, в мостах і в роздатку. Масло в роздатку літр коштував на той час чотири тисячі сімсот гривень. Літр в Торсен коштує. Тому зараз я не знаю, скільки воно коштує. І хто буде його міняти? В роздатках, і в мостах, і в коробці.
А в коробці також. Це все вже поміняно, це все вже зроблено. Е, я залишу твій телефон, правильно? Дивіться, хто от дійсно зацікавлений, будь ласка, я залишу телефон чоловіка, щоб ви йому дзвонили, от, ну, хто реально хоче подивитися. От, дивіться, будь ласка, а, вона прошита зараз.
Так, прошита, навігація.
Так, так. Ми ж за це платили, ти пам'ятаєш?
Так.
От за те, щоб у неї була навігація українська. По-моєму, десять тисяч гривень це коштувало, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Адаптація фар, та там такий, коротше, список, що можна просто цей. От, подивіться. До речі, ви чуєте, все, все добре, машина їде.
І взагалі нічого робити не треба. Що ж тут чуть? Хай заганяють на любе СТО. Любе.
Так само, друзі, якщо хтось зараз дивиться нас і у нього є гарний Прадо на продажу або Land Cruiser, не...
Ну не старий, сто п'ятдесятий Прадо або двохсотий Land Cruiser. Інші, ну, варіанти.
Так, ми зараз будемо шукати таку, таку автівку, е, тому, будь ласка, хто, у кого є в гарному стані, будь ласка, так само можете Саші в Телеграм або в Viber скидати інформацію по автівці. Ми хочемо дизельну, правильно?
Та будемо бачити, що дизель, ну, переважно, переважно дизель, так.
Ну, якщо у вас гарний бензин, бензин також розглядаємо. Якщо хтось хоче на обмін, також пишіть. Звісно, що з доплатою, з вашого боку. Шуткую. Все, друзі, ми полетіли на карася. У нас е, є трошки часу ще сьогодні порибалити. Е, всім пока.